Ну а в той час, коли наші Збройні сили України тримають над нами небо, дають нам можливість працювати і воюють на передовій, в той час, як країна-агресор знищує міста, б'є по житлових будинках та вбиває наших дітей, на Львівщині, здавалося б, лісова мафія відчуває себе абсолютно безсмертною. Сьогодні стало відомо, що ДБР та екологічна прокуратура Офісу Генпрокурора повідомила про підозру 8 керівникам лісових господарств Львівщини за незаконні рубки рідколісся зі збитками понад 64 мільйони гривень. Отже, 8 керівників лісгоспів підозрюють у перевищенні службових повноважень та незаконній рубці дерев. Їм вже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання для них запобіжних заходів та відсторонення від посад. За даними слідства, перший заступник начальника Львівського обласного управління лісового господарства організував злочинну групу, до якої увійшли 7 керівників державних лісогосподарських підприємств області. Підозрювані замість заліснення земель, зайнятих рідколіссям, видавали лісорубні квитки на проведення рубок рідколісся, йдеться у повідомленні. Ну і за даними ЗМІ, організатором є Ярослав Целень, а за інформацією Державного бюро розслідувань, один із фігурантів наразі є депутатом районної ради. За даними слідчих, лісники достовірно знали, що у нормативно-правових актах, якими регламентовано порядок ведення лісового господарства, не передбачено такого виду рубок, оскільки це категорія земель лісу. Для прикриття злочину та його легалізації перший заступник начальника Львівського обласного управління лісового господарства організував незаконне внесення рубок рідколісся до матеріалів лісовпорядкування підприємств під час планування їх діяльності на 10 років. На підставі чого у 2019-2022 роках видавалися лісорубні квитки на рубку цінних порід, деревина продавалася приватним підприємствам та часто вивозилась за кордон, йдеться у повідомленні ДБР. Також відомо, що за цією схемою зрубали понад 10 тисяч дерев цінних порід на території 5 державних підприємств. І наче хороша інформація, ми всі хочемо справедливості, вимагаємо запит у суспільства, українського суспільства на справедливість і покарання корупціонерів та злочинців і тих, хто краде і рубає наш ліс, є ще від 2014 року. Людина, яка бореться із лісовою мафією з 2014 року, у нас зараз на зв'язку. Громадський активіст, блогер, підприємець Василь Курій. Слава Україні!
Героям слава!
Ось ще маємо інформацію і Генпрокуратури, і ДБР. А я хотіла би сказати словами нашого другого президента Леоніда Кучми. Так це ж було ж уще ж. Так ж було ж це. От шукає повідомлення. Значить, від зараз...
2017 рік Целеня вже брали.
Так, 3 лютого 2017 року, значить, заступник, підопічний Дейнеки, який тоді очолював управління, так? Його вже брали, Ярослав Целень, це про нього йдеться, він є фігурант і сьогоднішньої інформації, і фігурант цього матеріалу. Він далі лишався при посаді і далі крав ліс, і організував цю схему.
Да, це спортивна риболовля. Ловлять і відпускають.
Угу.
Ловлять, міряють, міряють, бриють на гроші і відпускають.
І зараз, ну от відчуття, я просто під, так, от є, так, є пост, Богдан, можемо вивести пост Василя Курія, який дуже добре знає це шобло лісників, у, як то кажуть, в лице, і, в принципі, обличчя ці не змінилися. З 2014 року, з 17-му, коли було оголошено цьому заступнику підозру, схеми да мільйони-мільйони, купа керівників лісгоспів, головний фігурант, багаторічний вічний зам Дейнеки Целень, ну прям такий самий, як Тренич у Гальсілісі, зам щось рішає. Чи буде далі, чи будуть винні покарані, чи сяде хтось на лаву підсудних, чи знову перетусують, перемалюють і ну, там когось знайдуть сапом відбувайлом. Коментарі під постом, Василь, дуже скептичні, ніхто із користувачів соцмереж не вірить, що винні будуть покарані, і в мене закрадається така сама думка, зважаючи на те, як довго лишаються при посаді злодії.
У мене думка така сама. Я більш ніж переконаний, що навіть якщо вони і будуть посаджені, то правда не переможе і будуть змінені просто персони, а лісова мафія продовжить свою діяльність. Ніякого бажання побороти лісову мафію, навести лад в господарці немає. Я поясню, Таню, так коротенько. Почнемо з Революції Гідності. Ну, ми розуміємо і знаємо всі, що лісники добре формували команду для Януковича, добре вони прислужилися, бо це державна установа, яка по віці президента працювала. І вони виключно так працюють, вони не працюють в опозиції, вони не вміють працювати в опозиції. Хоча Янукович був тут на Львівщині трошки чужим, але вони всі пішли і надали йому підтримку. Потім приходить ЄС, БПП ЄС, Дейнека, очільник обласного підприємства, воно по-різному називалося в різні періоди, будемо казати, Держлісгоспу обласного Львівського, стає депутатом обласної ради від ЄС і, звісно, продовжує свою діяльність. Про його діяльність, про діяльність лісової мафії загалом в Львівській області добре відомо депутату обласної ради, голові обласної ради на той час Олександру Ганущину, одному з лідерів БПП, і також прекрасно відомо Синютці, особисто я йому навіть доповідав. Ця мафія працює, діє, закінчується влада БПП, приходить «Слуга народу», приходить Зеленський, Зеленський з трибунів, стадіонів заявляє про вирубаний карпатський ліс, пам'ятаєш? Я вже думаю, ось, от зараз вони вже, напевно, серйозно візьмуться. І що робиться у Львівській області? «Слуга народу», Зеленський, зокрема Мальський, коли став головою ЛОДА, чи Максим Козицький, коли став головою ЛОДА, вони не мали великої підтримки людей, бо «Слуг народу» тут прийняли погано. Ну, не було такої теплого прийняття «Слуг народу» на Львівщині. І їм потрібно було на когось опертися, ну і хто у нас самі вірні солдати, хто слухається, на кого завжди можна потиснути через прокуратуру, через поліцію. Звичайно, що на лісників. І перші, хто прибігли з поклоном, це лісники, і війшли в команду, потужну команду зробили «Слуги народу». На даний момент вони є депутатами багатьох місцевих рад. І ти знаєш, коли я зрозумів, що от ця вже влада також все для нас втрачено в плані побороти лісову мафію, і слова Зеленського були на вітер, коли Дейнеку після БПП, після всіх зашкварів, Дейнеку включають в список «Слуги народу», він стає депутатом «Слуги народу», і, відповідно, про яку боротьбу з лісовою мафією, про що ми можемо зараз говорити. Ми ж розуміємо, що таке потужна вітка президента, а зараз Дейнека є в команді Зеленського. Попри те, що Зеленський говорив, попри те, що він обіцяв і розповідав про ліс, він взяв команду, вони взяли в команду обласним депутатом людину, яка 30 років на керівних посадах у Держлісгоспа Львівської області і майже 20 років, він, здається, з 2007 року він є очільник Львівського держлісгоспу. І коли ми говоримо про вирубані Карпати, це ж Львівщина. І ця людина потрапляє, стає депутатом, і зараз арештують чи там висувають підозру його шістеркам, людям, які носили гроші, працювали на команду, забезпечували партію, забезпечували вибори, його мережі, виносять підозри. І це вже було в 17-му році, таке було.
Я припускаю, що може бути такий варіант, що йде, Таню, перерозподіл влади. І, зокрема, я чесно кажу, не відслідковую ці держліси України. І після того, як Козицький, Максим Козицький, перший чоловік у Львівській області, номер один, узяв Анатолія Дейнека у список «Слуги народу», я зрозумів, що ну, от не зараз. І, ну, я не відслідковую глибоко і далеко. Я локально захищаю ту територію, де можу. І він зараз є там. І ми розуміємо, що зараз змінити глибоко нічого не можна. Здали зараз шестерок, і що ще от зараз, що я не договорив, на слуху є, що відбуваються якісь там перерозподіли впливів. Десь ніби вже центр по тих лісниках, чи куди гроші возять вони чорні свої, чи офіційний, десь на Закарпатті. Десь там же в Ужгороді є їхній центральний офіс Західної України. Я не вникаю, чи це офіційний, чи не офіційний, бо це, в принципі, одно і те саме. Це банда, ну і вона не змінилася. Куди вони ті гроші возять? Можливо, що ситуація з селенням, це із керівниками районних лісгоспів, це перерозподіл впливу, будуть призначати нових людей, свіжих людей на ці посади. Але я знаю точно, що якщо би було бажання подолати мафію, навести лад, то починали б, ну, з більш серйозних дій і брали би керівників. На даний момент, коли не беруть керівників, а міняють просто шістерок, ну це не цікаво. Це не цікаво. Це розбірки, їх зараз побриють на гроші серйозні. Ну, це вже було в 17-му році, коли Целеня взяли його, він був, здається, там за кожен кубік поставив якихось там декілька доларів, якісь побори такі був встановив, якась схема ціла була, цю схему оприлюднили, всі написали, а потім його побрили, побрили і відпустили.
Угу. Ну от 64 мільйони гривень збитків завданих. Я думаю, що цю суму можна сміло множити на 2 або й на 3, тому що те все, що йде по документах. Але шестерки – це керівники лісгоспів, люди авторитетні і не бідні. За кожним керівником лісгоспу стоїть ціла мережа організованої схеми, яка йде до гори, до області. Тому, ну, президент сказав, хотілося побачити результат, щоб винні були приведені до відповідальності, а ні, поміняли і далі лишився схематоз той самий. Всі знають, як робити ці схеми, всі знають, кому занести, щоб їх не чіпали. З 19 по 22 рік нарили ці всі документи, тобто це є керівник, заступник, так, начальника обласного державного підприємства, так, чи, ну, держлісгоспу, який організував, який цілеспрямовано видавав незаконно документи. Максим Козицький, пане президенте, вам карт-бланш в руки. Ми хочемо побачити покарання, ми хочемо побачити посадку лісової мафії?
Таня, не потрібно далеко рити. У мене є зелена папка, яку я заносив Синютці, яку я заносив Максиму Козицькому, яку я заносив Юрію Холоду, особисто ще один схемщик, такий малолітній, молодий, в нас є керівник обласної ради, який створює різні незрозумілі групи розслідування. У нас тут рекорди б'ють по кримінальних справах і по мільйонах. А вони просто насміхаються. Ну, це насмішки, не працює воно зараз. Я сьогодні включився в ефір, я тобі сказав думку, вона в мене скептична, настрої також, я не бачу бажання, це перерозподіли, це такі рухи. Надії нема, тому що Дейнека залишається депутатом обласної ради, тому що Юрій Холод, ВО обласної ради, тому що це одна команда людей, і я думаю, що рука руку там кусати і бити не буде.
Тобто лісова мафія на Львівщині безсмертна?
Так.
Угу.
Я думаю, що не тільки на Львівщині, а й в Україні. І я думаю, що це не є окремо, воно не закінчиться на Україні, що кеші йдуть далі. Таню, ти говориш про 64, вони пишуть про 64 мільйони. Одна машина вкраденого лісу 100 тисяч. Ти собі не уявляєш, скільки тих машин їде. Вони зараз, вони вже не крадуть прямо. Це не є машини, які без чіпів, без... Це вже вишукані схеми, це різні... Ну, слухай, це окрема тема для розмови, я можу і довго розказати, я це неодноразово розповідав.
Добре, я до представників Генеральної прокуратури, до слідчих Державного бюро розслідувань. Ми би хотіли, щоб ця справа не завершилась так, як по Ярославу Целеню, який так від 17-го року, 3 лютого 17-го року повідомили, наразі тривають першочергові слідчі дії, після проведення яких буде вирішуватись питання про обрання вказаному посадовцю міри запобіжного заходу. На дворі за вікном 24-й рік, 2 роки повномасштабної війни, Целень далі при схематозах і далі краде ліс.
Ти уявляєш, навіть догани не було. Навіть догани не було. Людину беруть на горячому, навіть догани не було.
Хоч 1%, щоб нас зажевріла надія, що все ж таки громадських активістів, суспільство українське, якого так високо стоїть запит на справедливість. Що має статися, на твою думку, ну, щоб ми якось змінили своє ставлення до силових органів, до вертикалі президентської, що злочинці будуть покарані? От що би мало статися от зараз, після сьогоднішньої інформації?
Я не знаю на землі сили, яка може це зупинити. Ну, тільки ситуація, що відбулася як з Содомом і Гоморою, щоб з неба якісь кулі летіли і це все зупиняли. Це неможливо. Я це проходив, я це бачив. Вони розривають всіх, хто виявляється, вони накидаються на людей. Ти знаєш, що Целень особисто Целень керував тітушками, яких були вивели проти нас громадських активістів. Коли ми з Тарасом, героєм України, небіжчиком, вже, який загинув за Україну Матвієвим, і Антоном Петрівським, який зараз воює на фронті, створили громадський рух «Стоп лісоцид» і вивели людей, щоб трошечки розрухати Львівську область. Це було десь, напевно, 18-й рік, 17-18 рік. І вони зняли з роботи 300 чоловік, лісників, і вивели їх, от як тітушок в капюшонах, в курточках таких, вони вийшли проти нас, на антимітинг в Львові біля пам'ятника Франку, біля університету це було. Вони вивели тітушок, і вони зняли. Ми потім пішли до Синютки, до керівника області на той час, кажемо, що ж ви робите? Це працівники державних підприємств. 300 людей знімають з роботи і виводять тітушок. Ну, лісушки ми її називали, жартували з ним. І нічого, реакції не було ніякого. Власне, цими лісушками керував особисто Целень. Ну, звичайно, з погодженням Дейнеки. Ну, слухай, створив організовану злочинцю, злочинну, вдумайся, Целень створив організовану злочинну групу з 8 керівників районних лісгоспів, коли обласний керівник є Дейнека. Де ж тоді Дейнека? Скажи мені, яким професіональним якостям відповідає керівник, який керує Держлісгоспом Львівської області уже там майже 20 років, якими якостями професійними він відповідає, коли в нього під носом його заступник, який в нього вже 20 років теж є тим заступником, створює організовану злочинну групу з 8 осіб тільки керівників Держлісгоспів. А це за таку бездіяльність не треба йому криміналу за окремі злочини, не треба брати його на гарячому за бездіяльність, за халатність, за те, що не відповідає своїй посаді, за те, що під час війни зраджує своїх людей, свою країну, за те, що завдає збитків економічних своїй країні, треба просто судити. І не треба ловити його за руки, що він вкрав, або шукати йому документ. Бо ти ж розумієш, наскільки це слизький слимак і наскільки все приховано. Та й все.
Ну,
Ну, не за професійні якості, а схоже на те, що за знання таблички ділення.
До речі, його ще називають кошельком «Слуги народу» Львівської області, так що він не тільки є депутатом, а він ще й, напевно, дуже багато прикладається до діяльності обласної структури. Ну, це тут стверджувати не можу, це з оповідей людей.
Ну, виглядає так, що такий кошельок, такий гаманець вигідний будь-якій владі, чи то від регіонів, чи то від БПП ЄС, чи то від «Слуг народу». Ми все знаємо. Ми знаємо, як можна не покарати, але дуже би хотілося, щоб тих, хто роками розкрадає.
Ярослава Целаня все буде добре. За нього не переживаймо. Повірте мені, на такій посаді стільки грошей за ті всі роки, все буде нормально. І в нього буде, і в цих 8 керівників районних будуть. Хоча вони, звичайно ж, вони шістки все одно.
От так. Кому війна, кому мати рідна. Так, це був Василь Курій, громадський активіст, який скептично і не оптимістично, песимістично налаштований щодо сьогоднішніх оголошень підозр керівникам лісових господарств, представникам в лапках лісових мафії.
Дякую.
Дякую, Василь. Слава Україні!
Героям слава! Лісова мафія без лапок.
<laughs> Так, і давайте поговоримо про приємне, про хороші, правильні ініціативи, класні проекти і про продовольчий банк «Тарілка», який рятує їжу, яка рятує людей. Про це в матеріалі на Львівській мануфактурі новин. На